Всіх вітаю, друзі. Останнім часом дуже і дуже багато розмов навколо українських біженців, які знаходяться в Польщі, навколо допомоги цим українським біженцям. Багато політиків на цьому грали, і так само багато простих поляків також постійно дорікають українцям про допомогу, що от ми вам так допомагаємо, а ви такі невдячні і так далі. Сьогодні я хотів би розвіяти дуже багато подібних міфів і хотів би закликати всіх українців, які проживають в Польщі, цінити свою працю, цінити своє становище і реально розуміти, що відбувається в Польщі і чому Польща ніколи в житті не буде позбуватися українських біженців, чому Польщі це вигідно і е, чому е, в мене є також питання до польської влади, чому вона е, не пропагує якісь подібні нормальні цінності і ту цінність українців, яку вони приносять в Польщі. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте йому лайк, щоб боротися з російськими ботами. От хто-хто, а російські боти точно не хотіли б, щоб подібна правда поширювалася в інтернеті, тому вони будуть точно атакувати е, це відео і подібні е, йому, тому також поширюйте його в соціальних мережах. Дякую кожному за підтримку. Отже, неодноразово вже і речник польського уряду Пьотр Мюллер говорив про те, що українським біженцям вже не будуть продовжувати тимчасовий захист з березня двадцять четвертого року, про те, що не будуть продовжувати допомогу, там не будуть виплати продовжувати. Те саме заявляв в рамках виборчої кампанії, я так розумію, і прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. І в багатьох могло склати, могла скластись думка, особливо в тих українців, які знаходяться в Україні, що е, там в Польщі е, наші люди е, просто сидять на виплатах, отримують ці гроші і не ходять на роботу, живуть з виплат останніх майже два роки. Е, всі, хто знаходяться в Польщі, розуміють, що це зовсім не так, але давайте не будемо голословними, давайте пройдемось по цифрам, які було названо в офіційних джерелах, офіційними посадовими особами. І після цього поговоримо про цінність, а потім поговоримо про те, чому польські політики не роблять на цьому абсолютно ніякого акценту. По-перше, в кінці червня було останнє опубліковане дослідження Євростату, в якому говорилось про те, що дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч українців, українських біженців, знаходяться на території Польщі. Це по-перше. Далі було, було також інтерв'ю, яке давала експертка Центру економічної стратегії Дар'я Михайлишина, і що вона сказала з приводу допомоги для українців в Польщі. В Польщі найбільш поширеною соціальною виплатою є виплата на дітей по програмі п'ятсот плюс, яку, в принципі, отримують як українці, так і поляки. І цих виплат недостатньо для життя. Наприклад, в травні шістдесят два відсотки українців, які перебувають в Польщі, сказали, що їм соціальних виплат недостатньо навіть для закриття базових потреб.
Нагадаю, якщо, наприклад, у вас ви являєтесь біженкою з України, приїхали після двадцять четвертого лютого, і у вас, наприклад, є двоє дітей, то ви на кожного щомісячно отримуєте по п'ятсот злотих. Тобто тисячу злотих на місяць ви отримуєте допомогу від Польщі. Це все, що ви отримуєте, тобто більше нічого немає. Тисяча злотих, при цьому для того, щоб зняти е, хоча б якусь кімнату, треба цю саму там тисячу злотих як мінімум заплатити, а може навіть і більше. Якщо ми говоримо про квартиру, то звісно, що цих коштів не вистачить взагалі. Тисяча злотих – це є приблизно там десь двісті двадцять доларів. Тобто е, можемо зрозуміти, що при тій інфляції, яка зараз є в Польщі, на ці кошти прожити просто неможливо. І, до речі, за цих п'ятсот плюс найбільше і дорікають, власне, українців. Е, от. Тому, якщо говорити про те, що українці сидять в Польщі на виплатах і кайфують від життя, це зовсім не так. Той, хто хоче кайфувати від життя і, в, в принципі, якось адекватно жити, цим українцям потрібно працювати. Потрібно працювати тяжко, потрібно працювати багато і дуже часто потрібно працювати нижче своєї кваліфікації. Тобто людина може бути юристом, адвокатом, може бути там вчителем, може бути якимось, мати якусь іншу спеціальність, а при цьому просто працювати на заводі по десять, по дванадцять годин, стоячи на лінії і вкручуючи якогось болта в телевізор або щось подібне. От. Тепер щодо вигоди Польщі. Тобто з цим питанням ми розібрались. Е, немає в Польщі таких українців, які сидять на виплатах і в них все кайфово в житті, в них все вдалося. Таких просто не існує. Польща не давала жодного такого варіанту. Далі, е, по, по тому, що Польща витрачає і по тому, що Польща отримує. За словами заступниці міністра сім'ї та соціальної політики Польщі Анни Шмідт, країна вже витратила близько дві цілих чотири десятих мільярда злотих, це за двадцять другий рік. два і чотири мільярда злотих на допомогу українським сім'ям, які, рятуючись від війни, втікли в Польщу. два і чотири мільярда. Запам'ятайте, друзі, цю цифру. Далі, за інформацією віце-президента правління Польського фонду розвитку Бартоша Мар- Марчука, вимушені мігранти сплатили податків до державного бюджету тільки з зароблених коштів, тобто зі своїх зарплат, на суму чотири мільярди злотих за той самий двадцять другий рік. Тобто в двадцять другому році тільки податками з заробітної плати українці заплатили на один цілих шість десятих мільярда злотих більше, ніж на них взагалі було витрачено, так, на оці допомоги і так далі. В двадцять третьому році, по підсумках двадцять третього року, ця сума може зрости взагалі до шести мільярдів злотих, які будуть принесені в польський бюджет тільки у вигляді податків на прибуток. Якщо ми говоримо про е, ті податки, які сплачуються під час купівлі товарів та послуг, під час оренди житла і під час всього іншого, то це взагалі будуть просто колосальні суми, і якщо це все зібрати до купи, то можна зрозуміти, що е, фактично тих там два-три відсотки В В П, е, які Польща на сьогоднішній день виділяє найбільше в Європі на оборонний бюджет, так, на забезпечення свого війська, цих два-три відсотки формують фактично українці, які знаходяться в Польщі. Тобто, е, ви собі просто представте, весь оборонний бюджет на рік спонсорують е, українці своїми податками. І е, треба розуміти, що кількість виплат, е, вони будуть падати. Тобто, якщо за двадцять другий рік це було два цілих чотири десятих мільярди, то в цьому році це може бути менше, а кількість сплачених податків тільки у вигляді е, в податку з зарплати, він буде вищий, він буде шість мільярдів приблизно. Е, і мене дивує те, чому взагалі польські політики, от так, е, це дуже мало хто з українців розуміє отаку величезну цінність, і е, дуже мало поляків розуміє так само цю цінність українців. А все через те, що жоден польський політик ніколи в житті не сказав про те, чітко і прямо на якомусь там великому своєму інтерв'ю, про те, що українці справді приносять отаку користь, і що вони тут не е, сидять на виплатах, не сидять на допомозі, а що вони допомагають ще й Польщі своєю роботою, своїми податками і е, якби своєю працею. І це, друзі, потрібно розуміти. І коли українці в Польщі зрозуміють оцю цінність, коли поляки в Польщі зрозуміють оцю цінність, то тоді не буде жодних е, претензій поляків до українців. Е, Поляки з українцями будуть нормально спілкуватися, е, не буде оцих нападів на українців. Але для цього обов'язково потрібно, щоб польська влада, польські офіційні джерела, польські офіційні видання, які читають поляки, щоб вони розповідали цю інформацію, щоб вони говорили про те, що от українці спасають Польщу, українці фінансують Польщу своїми податками, своєю роботою і так далі. І що українські біженці тільки на словах біженці, а насправді це звичайні заробітчани, які працюють і забезпечують себе самостійно. Бо насправді та допомога, Польща не може забезпечити українців достойною допомогою, бо це не є настільки багата країна. Польща дає е, нам можливість працювати, е, платити податки і жити е, так, як живуть поляки. І це цього достатньо, насправді. Просто потрібно розповідати про ту користь, яку українці приносять всьому польському суспільству, польському суверенітету і польській державності. Це треба розуміти і про це потрібно говорити. І я надіюсь, що польські офіційні джерела, польські депутати, політики почнуть про це розповідати, як мінімум після оцих виборів, які відбуваються просто сьогодні. Друзі, я буду вдячний, якщо ви будете поширювати це відео серед своїх друзів, серед поляків так само. В Ютубі є субтитри, тому вони також це можуть подивитись і почитати субтитри, про що я говорю. Тому буду вдячний кожному за лайки. Нагадаю, це дуже сильно допомагає боротись з російськими ботами, за підписки і за ваші коментарі. Пишіть свої коментарі з цього приводу під цим відео. Дякую всім вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.